Кажуть, у Вроцлаві знімають історичний серіал, і в центрі Вроцлава є якась там свастика, є якісь цікаві деталі. Я зараз хочу перевірити, чи це так, чи ні. Ось на цьому будинку була свастика, її зняли. Вже відзняли, напевно, матеріал, все. А, вийшло сонечко! Ось в цій частині Вроцлава знімався фільм. О, ви можете бачити, дивіться, тут залишилися декорації. Тут залишились декорації. Ось. Ось такі надписи на площі Університетській. Спочатку я подумала, що це таке? Вони зіпсували цей прекрасний вид. Ось туди. Це всього-навсього декорації, які скоро приберуть. Бо я дуже люблю це місце для фотосесій. Обожнюю просто. Тож оце все приберуть і буде як і колись.
Тут mi zdjęcia nie miałam zdjęcia.
Вийшло сонечко і так добре сразу. Я приїхала в бібліотеку здавати свою книжечку. Тож, йдемо. Вроді тут виходжу. Ось такий стендик тут є цікавий. З різними лекціями, верштати. Тож, що я зробила? Одну книжку я продовжила, а в іншому відділі взяла ще одну книжечку. Бібліотека знаходиться в самому центрі, на площі Ринок. Люблю прогулятися містом біля цього костелу, просто зупинитися і милуватися ним. Привіт! Вирішила я економити на продуктах, бо дуже багато витрачаю на їжу. Приїхала в якесь симпатичне ощедлє, вирішила перед тим, як забрати свою пачку, я взяла пачку в Бідрьонці, я вирішила прогулятися по місцині, і мені дуже тут подобається.
В цьому місці дуже низькі квартири. Таке враження, перший поверх, наче на половині. Ось, все дуже таке зелене. Дуже-дуже зелене, гарненьке. Боже, як мені подобається тут. <laughs> Я вже тут би жила. Симпатично. Привіт! Ну що ж, я встановила собі додаток Фудсі Пачка або Too Good To Go. І ось замовила собі, викупила. Зараз покажу щось тут у мене в пачці. Боже, я надіюсь, я не отравлюся ними. Виглядають симпатично, на вид смачно. Ну, буду пробувати. Це було дуже смачно, мені сподобалися ці тортики свіжі. Я не очікувала, що попадеться в пачці щось дійсно класне і свіже. Тож буду, напевно, ще так експериментувати і замовляти собі. Це класно.
Там где-то красиво.
Так, і тут зараз пофоткаємося. Є такий замок Lesnica і парк біля нього дуже гарний. Я раджу туди приїхати, прогулятися. Можна просто на пікнік, можна взяти велики на прокат. Неймовірно, мені так сподобалося там. Ідеальна полянка для фотосесій. Там кліщі є.
Да я саду, я не боюсь.
Не боїшся кліщей? Парк Ліснича, парк Ліснича. Видно мене всю?
Да, теперь ты близко.
Слишком сильно близько.
Теперь ты снова далеко.
Замок. Замок і парк Ліснича. Да? Щось спряталися за этими, за деревьями. Лошадки. Треті сутки в пути. Ты защитник? Та харе уже.
Такой старенький, да? Бармосик.
А бармосик.
Вдруг это кладбище ты фоткаешь.
Вот так. Ось і закінчилася наша пригода.
Вже дуже скоро розквітнуть троянди і можна приходити на фотосесії. Це чарівне місце. Я розвідувала локації, як завжди, і прогулювалася містом, тож далі буде така нарізочка, як я гуляю містом, своїми улюбленими місцями, вуличками, тож запрошую прогулятися зі мною.